Я, Альона Захарченко, з нами сьогодні Шаманка Сейраш. Вітаю вас, дуже рада бачити.
Да, доброго дня.
А, у нас тут частину питання писали наші глядачі, частина буде від мене, отже, давайте почнемо. По-перше, відбулася зустріч Зеленського з Папою Римським. А, говорять про те, що основною темою розмови відбулося, було саме звільнення полонених, обмін подальший полонених. Чи втрутиться Папа Римський в це, чи він спроможний вплинути на те, щоб обміни покращилися і їх стало більше?
Законодавчо ні. Тут е, якась, ну, правда, по правосуддю воно випало перевернутим. Тобто, ну, те, що є, являє собою робота в правовому ключі по обміну, Папа Римський ні. Він потрібен, скоріше за все, для зірки. Із-за того, що е, Папа Римський є ключовою фігурою, скоріше за все, є важелі впливу на католиків, які мають важелі впливу, які можуть повпливати і за медіапрецеденту, якщо Папа Римський скаже, надо впливати і міняти. Тобто це для медіапрецеденту, а не для його буквального фізичного залучення.
Угу.
Тобто давайте так, Аравія і Папа Римський, я більше довірю питання обміну в Саудівській Аравії, яка має реальні тиски на Ерефію, ніж Папі Римського, якого вже, ну, якщо чесно, димок білий пора вже пускати, по-моєму, з Ватикану. <laughs> Ну, то таке.
Загалом ставлення Папи Римського на сьогоднішній день до України і чи готовий він хоч на щось впливати, кудись втручатися, щоб покращити ситуацію в Україні?
А, я вже викладаю, мене аби би карти, знаєте, якби була би карта гівна, оце б воно б випало. Ні про що. Ілюзорна історія. Боже, я так сопереживаю вам, я так вам сопереживаю. Боже, люди, тримайтесь, Господь снизойдет. Ну, коротше, все як завжди. Ну, ми вже, ну, там уже розібран той Папа Римський по кісточкам, і вже, я не знаю, ким треба бути, щоб не розуміти, що там до Бога такий стосунок, як у мене до балету.
Загалом це питання, болюче питання обміну, чи воно зрушиться з місця? Байдуже за допомогою кого, чи вдасться взагалі їх зробити більш стабільними, більш регулярними?
Ну, у мене на цей місяць обмін фігурував. Тобто у мене варіант того, що має статися обмін, фігурував, і там у мене уточнювали навіть з приводу морпехів, і в мене випадало багато карт, пов'язаних із водою, тому є варіант, що хтось із морпехів, може не в значній кількості, але хоч хтось буде у а, якомусь найближчому, да, із наступних обмінів. А з приводу регулярності обмінів, знову таки, дуже багато м, складових у цьому питанні і не тільки тиск. Тобто світ та працює, потрібен обмінний фонд, як не крути.
Немає поповнення обмінного фонду, тисне, не тисне, обмін не, не відбувається. Тобто тут є безліч факторів. І вони і так зрушилися з місця. Ми побачили за, за, за останній період, після суттєвої паузи, достатню кількість обмінів, і вони будуть продовжуватися, просто, можливо, не з таким ритмом, як ми побачили там а, літо, кінець літа, осінь, да, початок осені.
А, давайте також, враховуючи, що відмінили, точніше переноситься саміт миру, Рамштайн, наскільки це вплине на а, допомогу Україні і взагалі на ситуацію в країні, ці переноси?
Ну, <clears throat> я би не сказала, що воно в цілому, давайте так, що з переносами, що без, прям масштабно впливає. З приводу саміта, а, як там, це те, за що я можу себе любимо почухати і сказати: Саша, ти молодець, тому що коли тільки почалася історія з другим самітом, я казала, що щось там з датами буде не так.
Говорили.
І воно продовжує випадати з тими датами не так.
Угу.
Я вже приводила на каналах приклади, у вас скажу, що це як зібрати друзів тридцять плюс е, на шашлики. Я не можу, в мене дитина, ой, а у нас теща, а у мене плани, а я працюю, і вообще хто, давайте зустрінемось на пенсії. Ну, оце от приблизно така от історія. Тобто там нормального коригування дати, це дуже, дуже така собі історія. Це перший момент. По-другий момент, за самітом миру стоїть питання ресурсів і серйозних змін, поки у нас не від... яких у нас не відбувається зараз, де ми не можемо зайти на саміт миру з певним результатом, да, на який ми можемо тиснути. Його цього результату поки немає. Тому тут питання знову, чи не якби логічніше спочатку зробити результат, а потім саміт назначати, але ж у нас все як завжди, то ми до того, на жаль, уже звичні. От, з приводу Рамштайну. <clears throat> Його називають історичним, там не це історична подія, там мають бути присутні лідери, воно зрушиться з місця. Я не скажу, що відстрочка сильно по нам б'є. У нас є, що нам передавати із заявленого ресурсного, те, що ще висить. Ну, тобто тут не тільки в Рамштайні справа, є достатньо всього, що нам мають передати і з переносом Рамштайну. Тобто тут, тут такого якогось, давайте так, катастрофи в мене не фігурує. Да, воно, нам би могли дати більше, виходячи із Рамштайна, але поки, поки все одно передають і є що передавати. Він відбудеться, Рамштайн. Ну, от реально, питання виключної стихії, яка бушує там у Штатах. Уляжеться, вирішиться бюрократичні питання, назначать новий Рамштайн.
Загалом ця стихія, яка на сьогоднішній день є у Штатах, вона може негативно вплинути на подальші стосунки між США і Україною через те, що неспроможні будуть надавати допомогу в об'ємі, який нам потрібен.
М, частково, там скоріше питання у грошах, ну, в фінансовій історії. Оце так, оце питання може піднятися на фоні зруйнованих там. Тобто тут про, саме про фінансову історію більше, не про м, історію виробництва там боєприпасів і так далі, да? Тобто не про військову техніку, а саме про фінансову історію. Отут, да, тут е, може бути певне, певне трохи, давайте так, затягування нам, да, ем, поясочків, ну, зі зрозумілих причин.
Також стало відомо, що ворог продавив лівий фланг Курського угрупування. Що далі? Що там відбуватиметься і чи взагалі ще будуть лишатися українські воїни на тій території?
М, У мене випадало от нещодавно, нещодавно, буквально ми дивилися питання Курську, у мене випадало, там якесь видання написало, що ми теоретично можемо знаходитися в Курській області біля двох місяців. У мене, ну, якби, якщо так, да, дивитися за нашими якимись можливостями, у мене також випадало, що в цілому приблизно декілька місяців ми можемо там перебувати з кращою варіацією, з гіршою варіацією, але, але тим не менш можемо е, соватися з вами по а, Курській області. Саме цікаве, що продавлення лівого флангу в мене випадає по карті ностальгії. Таке враження, що ми таке вже бачили. Можливо, навіть у рамках Курської самої операції, просто воно не так звучало м- агресивно. І, е, і не, скоріше за все, воно звучало не так апокаліптично, як звучить продавлення в лівого флангу. Ну, тобто там певні трудності є, вони почалися іще там коли, мабуть, тижні три назад, якщо не майже там, ну да, тижні три назад. Уже там були е, певні нюанси, проблеми, і там уже було, був стратегічний відхід наших е, хлопців з певних позицій, і тоді вже в мене горіла срака, і я вже тоді на інтерв'ю якби, да, дуже емоційно з цього приводу розмовляла. Чи можемо поки зберігати щось? Да, можемо. Тобто поки, поки перспектива того, що ми все одно за щось вчепимося і будемо це щось тримати, воно є. Нікуди не помінялася, до речі, картинка, як от вона випала з самого початку, що ми отримаємо на кінець в розмитому, да, запиті? Сімка пентаклей. Так я зараз дивлюся, сімка пентаклей. Тобто, да, результат буде, але не прям такий, як ми розраховували. Да, ми, якби виходить, будемо мати якісь плюси, але не в тому об'ємі, на які були зроблені ставки. Воно так і полишається.
Тобто можна вже зараз не розраховувати на те, що відбудуться ще просування на території ворожій.
Не зовсім, тому що е, Курськ то Курськ, і не все ж зав'язується на те, що ми з Курська полізли.
Мгм.
Ну, тобто, у мене випадає, що а, чи є у планах якісь іще цікаві маневри, не пов'язані з Курськом, але пов'язані з ворожою територією, так. Як ми їх там будемо і коли саме реалізовувати, за яких обставин, то вже п'яте питання, але воно випадає як потенційно те, що планується.
Так, ну і про це ми вже тоді дізнаємося офіційно з новин. А також, на превеликий жаль, ситуація критична на Донеччині, ворог має успіхи. А, і у людей з'являється питання, чи все ж таки йде мова про здачу Донецької області, можливо, про це вже все ж таки домовились, що там відбувається і як це все розвиватиметься надалі.
М, Та ну, давайте так, якби ми говорили прямо про здачу Донецької області, то був би видан би який-небудь цікавий наказ, наші б відступали коли треба і коли не треба, ну, коротше, і на Покровськ би нагнала би цілу купу нових підрозділів. Ну, я розумію, що тут можна роз, розвити конспірологічну теорію, що влада здає, але навмисно кладе там людей, і ця вся історія, але там дійсно потужний ударний кулак у відсотковості, у кількості людей, у кількості техніки, які вони нагнали, у тому, що це, в принципі, їх основна ціль. Плюс, нагадую, стався харківський наступ, який перетягнув значні сили з Донецького напрямку на харківське підсилення. Це також внесло корективи у, у, у війну. Вони познімали, було ж е, у Сирського ж була яка мета? Він же думав, що вони знімуться з Донецьку і побіжать захищати Крим. А вони зняли, знялися з Херсону, знялися частково з деяких там участків Запорізької області і вхопили внутрішніх срочників. От у чому проблема. Да, вони познімали резерви, але вони познімали резерви з глибокого тилу, а не з лінії, яка, а, яка є критичною для нас. От у чому момент. З Донецьку вони там майже не знімалися, я так розумію. Якщо знімалися, то десь по направленню дуже глибоко тилових якихось таких штук. Тому тут, ну, я би не назвала це прям здачею, здачею донецьких територій. Я ж кажу, якби здавали, здавали би інакше.
Надалі теж будуть відбуватися просування ворога, чи принаймні є якесь зелене світло на те, що з'явиться можливість і нам.
Давайте так, За е, те, що стосується Покровського напрямку, там е, ну, доведеться ворогу серйозно покластися для того, щоб мати ну, успіхи на Покровському напрямку е, і брати той самий Покровськ. Тобто там не, не така легка історія. Там до того Покровську ще дійти потрібно далі, ніж вони зараз стоять. І це також вони ж там стопнуті на певній лінії, да, як не крути, та їх просувні дії. У мене випадало, коли я дивилася в цілому і на місяці, на просування, мене якось дивно випадало, що да, десь ворог має успіх у просуванні, а десь ми зі своєї сторони маємо якісь е, <clears throat> цікаві або контратакуючі операції, або навіть просувні операції невеликі. Тобто десь ми втрачаємо, а десь ворог втрачає, да, якби вити, ви, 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 ну, витиснення якесь певне відбувається. А, от, е, Тобто, що воно працює в дві сторони. Ну, будемо дивитися. В цілому осінь продовжує бути динамічною на фронті з усіх сторін. Ну, і з нашого боку, як йшла тилова робота по об'єктам, там цікава, яку ми бачимо результати типу Феодосії, так вона якби йде. І таке планується і буде, ну, і буде реалізовуватися в будь-якому випадку.
Дуже багато питань за Краматорськ, що чекає на нього.
Десятка жезлів, о, зрозуміло, що важка ноша, важка ситуація по, по кількість обстрілів і загрози з неба в першочергово. Це те, що в мене випадає.
Щодо Луганщини теж декілька питань є і цікавить людей подальша доля Луганщини, чи є взагалі надія на те, що повернеться Луганщина до складу України?
У нас з вами це питання, на яке я вам зараз у рамках нашого сьогодення дати стовідсоткової відповіді не можу, яким саме чином Луганськ, Донецьк, Крим планують повертати, чи політичним на роки, чи військовим, але те, що ми, давайте так, утопічно говорячи про кордони дев'яносто першого року, для того, щоб про них говорити, треба здорово оцінювати військову ситуацію на сьогоднішній момент, яка не розполагає до того, що ми з вами виходимо на кордони дев'яносто першого року. Завтра, післязавтра чи навіть через пів року. <clears throat> І цьому треба віддавати здравий отчет. От у чому момент. Тому розмите питання, а коли же ж нас звільнять, розмита відповідь, колись же ж так. Питання, яким шляхом.
Так, ну я думаю, що як тільки з'явиться якась така можливість, обов'язково ми про це поговоримо і обговоримо всі можливі варіанти того, як можуть бути повернені наші українські території. Зараз також на Запорізькому напрямку, не тільки зараз, вже тривалий час не дуже А, не, не так все, як хотілося би, звісно, новини не дуже втішні. А, що далі відбуватиметься на Запорізькому напрямку? Чи матиме просування ворог, чи все ж таки вдасться нам витіс-, витіснити їх?
Е, якісь часткові просування так, але для ворога це дев'ятка жезлів. Тобто, да, ми маємо якісь успіхи, але серйозно за них платимо. І на перспективу в мене випадає підвішений стан. Тобто воно на якійсь точці, скоріше за все, зависне і буде знову е, опозиційна е, війна в, яку, в якійсь місцевості.
А, теж зараз цікавить питання щодо ставлення Шольца і чи не змінив він політику щодо України сьогодні.
Шольц знову намагається грати в третю сторону, яка вирішить всі проблеми в цьому світі, переможе голод, вилікує рак силою думки, подзвони Путіну і за все договориться. Ні, ну, типу, він як приймав сторону, я намагаюся бути зручним і займати третю сторону і щось там торгуватися, так він і займає. І він як і боявся від Путіна якоїсь трійки мечів, тобто, повертаючись до якогось компромату. Його бездія – це тиск. Він як боявся, сліди тиску нікуди не ділися. Тобто він як на нього як мали тиск, так і мають тиск.
А також з'явилася така інформація в новинах в Україні. Говорили про те, що в Росії, ймовірно, лишилося всього три носії МіГ тридцять один К. Наскільки достовірною може бути така інформація?
Ну, прям про три не знаю, але те, що е, у них явна проблема з носіями, вони втратили значні якісь запаси. Те, що ми так оберігали в четвірці пентаклі, свої чотири пентакли, вилазять у нас в перевернутому положенні, тобто значні трати. Я можу е, предполагати, що їх дійсно стало достатньо менше. Раз говорять про три, можливо, це не три, можливо, це там, наприклад, п'ять, якщо їх було десять, але втрата суттєва для Ер Еф.
Чи може це свідчити про те, що і обстрілів стане менше?
Про те, що обстрілів стане менше, скоріше може свідчитись комбінація того, як ми валимо склади, на яких є стратегічні боєприпаси і ті ж самі каби, як ми уражаємо е, локації, в яких є схорони і сховища по шахедам, да, тобто, що за, знову ж таки, за, за, затрудняє обстріл нас у великому масованому ключі. А, от, і в довісок, да, до того, що ми ще з, з нашої сторони валимо літаки. Тобто, да, воно все одно говорить про те, що як мінімум кількісно або інтенсивно вони починають певним чином просідати. Ну, знову, ми можемо провести з вами навіть без карт аналітичну історію того, що ми бачили по кількості обстрілів з двадцять другого року, двадцять третій рік масштабних, да, речей, і двадцять четвертий, в яких оці от проміжки там в місяць, в півтора місяця, так летять шахеди, але їх була одна кількість, тепер їх стає менше. Ну, тобто це от, це історія з такою, ну, коротше, це отака от історія, і для а нас їхня атака стає по перевернутому рицарю мечів. Він все одно агресивний, але я ж кажу, або кількісно, або інтенсивно воно стає трохи легше.
Якщо дивитися листопад місяць, чи може у листопаді місяці от серйозно поменшити обстрілів? Чи все ж таки буде впродовж року вони будуть приблизно такої ж інтенсивності, як і зараз?
Ну, знову, ми не можемо впродовж року ні про що говорити, тому що якщо ми з вами завтра ввалимо іще десять складів, то це будуть інші цифри. Але в цілому ми будемо з вами мати обстрілів на шістку пентаклей. Якщо ми так абстрактно задаємо питання, на шістку пентаклей. Тобто десь менше, десь більше, десь більше проміжок часу.
А зараз знову починають говорити, з'являються розмови про те, що в Україні може таки відбутися переворот. Чи дійсно він відбудеться, це, чи все ж таки це більш така іпсошна інформація?
М-м, ця інформація виникла, я просто дивилася це питання, ця інформація виникла на тлі а, того, що відбувається певне напруження між певними силовими блоками і апаратом президента.
Угу.
От. Тому якби на цьому фоні а мова скоріше йде не про переворот е, людський, я маю на увазі нас з вами, а переворот військовий всередині країни. І чи є такі підстави по тому, що випадало, і по тому, які чутки е, і мають якусь, знаєте, долю правди, не так, як воно, бо ти перевіряєш якісь чутки, воно тобі так в картах, да, частинка правди є, не все. Тут при, приукрасили, тут при, е, там закинули якось і так далі. Це я ж кажу на фоні цієї напруги. Е, поки варіант Я не скажу, що достатньо прям великий, але е, червоний прапорець дійсно певний висить. І я, здається, буквально вчора чи позавчора пояснювала те, що ми знаходимося внутрішньо не найвкращому положенні. У тому форматі, що у нас е, кипить чайничок. І він прям кипить сильно. І е, іде війна, продовжується, чайник кипить. На яких би умовах би війна не закінчилася, чайник продовжить кипіти. І отут от питання у тому, куди він докипить і куди він википить. І хто буде тією там рушійною силою, яка захоче вилізти через носика або зірвати кришку. Да? Тобто тут такий момент. Чи є ризики того, що у нас може бути якась переворотна історія або зміна, ну, влади всередині країни якимось, давайте так, силовим або політично-силовим шляхом, така загроза дійсно є. Чи вона висока по вірогідності, поки ні. І з того, що дивилися, це не прям, що все, капець, завтра рейдерський захват апарату президенту. Ні. Але певна напруга дійсно є. Тобто підстава для такої е, історії вона є, а за цією історією роз, роздувається вже абстрактне ІПСО. Ну, звичайно ж.
Хочеться, звісно, вірити, що будуть зроблені певні дії, які призведуть до того, що перевороту не буде, але будемо споглядати за цим надалі. Переворот в Росії, наскільки це реальна перспектива?
М, Поки, знову ж таки, у нас напруження, у них є напруження також всередині, безумовно, воно є.
Не готові.
Те, що вони так красиво всюди розказують, то красива мальовнича картинка. Там серед ФСБшників і структур своя двіжуха, серед владною історією, поїхавшим царем, який починає бачити ворогів у всіх, хто його оточує, там своя історія. От, випускання всяких цікавих кримінальних авторитетів потрібно саме для того, щоб врегульовувати кримінальний світ в Ерефії, словом царя, тобто напруження там свої є, безумовно. А, от, але щоб знову ж таки говорити прямо, що все, царя убили і стався переворот, поки ні.
Тобто зараз і не намагаються царя вбити?
А там проблема. Я, воно випадало і в мене і продовжує випадати, що, скоріше за все, спробу, спроби були за весь цей час, і спроба була навіть не одна. Але воно, як і Гітлер, достатньо фартове. А, а він взагалі в параною увійшов. Ну, його параною можна просто продивитися по його зняттям і переназначенням, це по-перше, а по-друге, там маєток, де він там в Сочі розібрав до кирпичика, і ще якась історія. Ми ж розуміємо, що це діда завертає, що це такий Сталін під кінець життя, Чаушеску, у якого були спеціально обучені дівчата, які мали їсти і пити його їжу перед тим, він як її буде їсти.
Лімануло.
Ну, коротше, і свій власний там повар, і ще якась така історія. Тобто діда завертає, заверта крепко. От, і він параноїть. Ну, і є чого параноїти.
А, зараз сказали про те, що фартовий, це не секрет, що він і звертається до людей з надможливостями, до магів, зокрема. Чи зараз їх захист спрацьовує на його користь, чи завдяки якраз таки їх силам він досі живий?
Ні, там все вкупі, там не тільки з, ну, ми ж, на жаль, е, чи на щастя, не всемогутні, ми можемо створити умови, але ж ми ж не можемо поставити людині такий захист, що тебе пуля не візьме. Ну, зовсім, прям, якщо тобі в упор стрілять будуть. Ну, типу, щоб зробити так, щоб осічка сталася, так, і то на певному виді озброєння, а так, щоб тебе пуля не взяла, ну, дуже важка історія. А, от, тому воно там все вкупі. Зв'язки, його власна параноя, його КГБшне минуле, його ФСБшне теперішнє, е, чаклуни відьми, ну, коротше, там все, все на купі. Тобто дід обклав себе всім, чим тільки, тільки можна, для того, щоб, знаєте, і віримо в Бога і в чорта.
Хочеться вірити, що все ж таки цьому прийде кінець, а він прийде рано чи пізно. Хотілося б, звісно, раніше.
Раніше, так, да.
Так, але розуміємо, що, на жаль, напевно, і його смерті не так багато змінить в цій країні. Там треба нормальну таку зачистку зробити, окрім нього теж.
Ну, з його смертю в країні, в їх країні додасться проблем, як не крути. Коли помирає хазяїн общака,
Угу.
таракани починають ділі, ділити общак, вибирати, хто буде, або вибирати, хто буде новим тарганом, який буде цей общак стерегти, або починають його ділити і гризти один одному голови. Це дестабілізує всередині, як не крути. Тобто його смерть призведе до дестабілізації меншої, більшої, катастрофічної, але приведе.
Тоді чекаємо з нетерпінням на це.
Так.
А, хотілося б завершити це інтерв'ю е, чимось хорошим, тому що надзвичайно багато зараз негативних новин. А чи дочекаємось ми і чогось позитивного, того, що все ж таки дасть надію?
Е, так, ми дочекаємося, як мінімум, я ж кажу, нашої якоїсь цікавої тилової роботи. У мене, в принципі, протягом цієї половини осені випадає постійно. Верховна Жриця щось планує, Верховна Жриця щось планує, Верховна Жриця перейшла до дії, Верховна Жриця задоволена, Верховна Жриця знову щось планує. Ну, тобто, це оці от всі операції, які відбуваються, які залишаються, да, там, в повній тиші до моменту, поки вони не стаються. От якісь ураження складів серйозні, серйозні польоти шахедів на ерефську територію з ураженням там, да, по аеропортам і так далі. Там те сама історія з нафтосховищем і на Феодосії. Тобто, по факту, значна частина Крима без топлива. Це суттєвий удар для підкріплення позиції. Треба просто розуміти. Просто це все складається з маленьких, маленьких, маленьких дрібниць, які потім несуть, ну, типу, результат. І одне із ключових гарних новин – це оця якраз робота. Тилова, серйозна, цікава робота, яка дає реально класний результат. Якщо на неї звертати більше уваги і аналізувати, то е, ну, можна побачити у цьому реально класні, офігенські новини. А так у нас просто такі новини, вони, а, ну прикольно, і далі ми в негатив, негатив, негатив. А треба більше звертати увагу на оцю історію, аналізувати, куди вона нас доведе з вами, у гарному ключі.
Так. Це так. І будемо сподіватися, що таки доведе туди, куди зараз цілить.
Так.
Я дуже дякую вам, Олександре, за сьогоднішнє наше спілкування. Я зараз звертаюсь і до вас, любі наші глядачі. Хочу нагадати, що у Олександра є свій ютуб канал, доєднуйтесь до нього, посилання знайдете нижче під цим відео. Ну а також будемо раді вашим вподобайкам, вашим коментарям, вашим підпискам. Нам надзвичайно приємно, що ви разом з нами, а хотілося б побажати кожному з вас, бережіть себе. Усім тихого, мирного дня. До побачення!